Ми передаємо слово народному артисту України, завідувачу кафедри вокального виконавства, професору кафедри теорії та методики музичної освіти, хорового співу і диригування, професору кафедри теорії музики та естрадного виконавства факультету мистецтв імені Анатолія Авдієвського, Український державний університет імені Михайла Драгоманова, і це Зеновій Корінець. Зеновій Михайлович, ми вас раді вітати. Тема доповіді «Етнографічний народний хор «Гомін» Леопольда Ященка як середовище збереження українських традицій». Вітаємо вас!
Дякую за слово. Знаєте, я от прослухав вже три доповіді, і мене надихнуло на те, щоб не я <laughs> не розказував про е, гомін, е, хор «Гомін», а в якійсь мірі хочеться подискутувати. І зрештою, я думаю, що нам потрібно частіше зустрічатись на таких конференціях, хоча б відео, звичайно. Е, тому що дискут е, наш, можливо, приведе до того питання, куди ми йдемо. І чи правильно ми розвиваємося, те, що ми робимо, і що ми робимо. І наскільки це корисно для суспільства. До речі, я вчора посидів на одній конференції, точніше, на одному засіданні зборах колективу одного, не буду казати, і здивувався про те, що у нас в державі таке відчуття, що війни немає. Внутрішньо, розумієте, є процеси, які держава би мала в якійсь мірі, ну, утримувати в культурному середовищі. Зокрема, наприклад, управління культури міст, областей, районів. І вони е, надсилають, знаєте, такі завдання е, деяким своїм підлеглим організаціям, будинкам культури, що просто на голову не, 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 не лізає. <laughs> Жодного слова я не почув, що нам робити і як допомогти суспільству, і особливо допомогти тим, хто е, зараз скалічений не тільки фізично, а й психологічно. Тому що ті всі, хто побували на фронті на різних етапах, от, це, повірте, це люди вже психологічно складно їм в нашому суспільстві зараз бути. І коли вони приїжджають в Київ, особливо в Київ, і бачать, що тут робиться, таке відчуття, що тут війни немає. І це калічить їх і далі психологічно.
І я не знаю, що ми маємо робити, тому що має бути девіз. Москалі колись в радянський час казали, все для фронту, все для перемоги. А в нас в більшості все для себе. Навіть коли подивишся, що робиться на вулицях, мої діти звертаються, тату, допоможіть, у нас на фронті не вистачає грошей на мавіки, на іншу, на зброю. А у нас роблять фасади будинків, роблять дорогу. Я відволікся, але, на жаль, це ми цим живемо, це наше життя, і ми повинні про це думати. Стосовно хору «Гомін», я б його не називав просто хором. Ну, це не хор, це явище, це етнографічне явище, яке збереглося в, в Україні. Мабуть, тут пан Андрійчук згадував Порфирія Демуцького, і Леопольд Ященко, скоріш за все, ще таки, все-таки він був продовжувачем ідей Порфирія Демуцького, тому що в нього була ті самі принципи, він стояв на тих самих принципах музичного розвитку нашого українського суспільства, що й Порфирій Демуцький. В нього було в крові збиратись не на сцені, а збиратись біля громадських місць, збиратись, в, особливо в період, коли ем, в державі є, розумієте, держава живе за певним циклом, суспільність. Суспільство живе за певним. На, на щастя, ми вже зараз маємо можливість жити за м, е, календарним нашим планом, календарно-обрядовим циклом в державі. Має можливість відзначати всі свята, хто які вважає за потрібне. І е, хор так і планувався, він бачив цей хор тільки для того, щоб забезпечувати оцю єдність тої давнини, минувшини із сучасністю. Тому що для нього сцена була це так нетрадиці-, не, не, неприродньо. Він казав, що хор має співати там, де визначено безпосередньо ідею своєї пісні. Якщо вони співали веснянки чи гаївки, то вони йшли однозначно на природу. Якщо вони співали е, церковні пісні, то вони ставали або в церкві співали, або біля церкви співали. Е, вони, е, звичайно, гомін – це, е, от я кажу, феномен і явище як суспільне, так і етнографічне явище. Бо фактично воно би вже давно мало бути зникнуте.
Да.
Завдяки тому, що ми навкруг подивимося, дивіться, цінності змінюються.
Отаке буде, отаке буде
Е, зараз ну, дуже багато речей, які, можливо, наші батьки і діди не могли цього бачити фізично, але цінності змінились, тому що техніка робить свою справу. От у нас в хорі «Гомін» е, жодна людина, хоча це, повірте, дівчата і, і, і хлопці, я їх так називаю, е, яким від шістдесяти і за дев'яносто, от, і там жодна людина не виходить, <laughs> не ходить без е, мобільного телефону. І як поєднати оце, розумієте, розуміння етносу, етнографії із сучасним? А потрібно поєднувати, тому що ми живемо в цьому світі, нікуди ми від цього не дінемося. Ну і зрештою, колектив живе, як я вже казав, колектив, цей колектив, «Гомін», він живе за календарно-обрядовим циклом. Тому що е, Леопольд Іванович, він зібрав величезну кількість музичного, фольклорного матеріалу, який я не знаю, чи ми переспіваємо і чи хтось переспіває, але завдяки йому це збереглося, принаймні письмово. Якщо хтось, це може стосуватись і солоспіву, може стосуватись і багатоголосся, е, хтось підніме це, колись заспіває, то дяка йому, тому що він їздив по всіх регіонах України. Ми тут можемо дискутувати про традиції, вони, звичайно, різні. І в кожного не тільки області, а району, в селі, куточки мали навіть різні традиції. Бо одне село змагалось, що в них такі традиції, а в іншому куточку інша традиція. Хоча, звичайно, державність привела до того нас, що ми повинні все-таки дотримуватись певних календарних свят разом і спільно мати якісь речі, які би вказували, що українська нація єдина. Я зустрічався не, не, недавно, ми співали там на Аскольдовій могилі в церкві, ем, на День пам'яті Героїв Крут. І, розумієте, таке явище, ми з дяком там, дяк підспівував, і була молитва. І проблема в тому, що от немає, не існує, мікрофон хтось включив так, не існує єдиності в, певно, в певному разі того, що є, наприклад, молитва, декілька молитв.
Немає, не існує.
Навіть «Отче наш» у нас не доведений до того, щоб українці молилися одним словом. Інколи в співі це досить збиває, тому що мелос і слово, музичний мелос і слово, вони пов'язані. Інколи вкрадається інше слово, інший наголос, змінюється тема.
Господи,
Мені навіть важко було з ним заспівати піснеспів «Отче наш», тому що в нього трішки використовується інший текст. Державі потрібно йти до того, щоб ми мали, звертались, щоб піснеспіви церковні мали одну літературну мову. Це раз.
Друге, стосовно, чи збережеться такі явища, як е, е, в календарно-обрядовому циклі, як, наприклад, свято Купала. Вже в місті, на жаль, в місті це пропало. І завдяки от ці, цей гомін, який виходить е, он там в гідропарк на Дніпро, е, я вже з ними інколи теж дискутую, тому що я людина вже, ну, більш сучасного напрямку, хоча в традиціях використовувався, виховувався. І вони доказують, ні, нам треба співати там, на річці, а не на сцені. Е, тому що ми вже звикли, на свято Івана Купала робиться якийсь концерт, на сцені вийшли, світло, звук, все відпрацювали, поспівали обрядові пісні, і на цьому все закінчилося. То у Гомона
Ні,
ми вдягаємося відповідно, йдемо на Дніпро, і ми так завжди робили. Ми там беремося за ручки, співаємо, крутимо танці, веснянки, люди сходяться. Мабуть, це явище має існувати, можливо, має право на існування. Е, і воно додає... Молодь, коли приходить, мабуть, знаєте, вони дивляться на це трішки з дивинкою, але мені приємно, коли молодь приходить е, в вишитій сорочці і в джинсах, і дивиться на це. А це поєднання, ми розвиваємо ці речі, тому що історія не стоїть на місці, етнографія не стоїть на місці, костюм змінюється, вишивки змінюються. Ми не можемо казати і лаяти тих, хто от ви не так зробили, бо так не так шили, не так співали. Ми не збережемо вже того, яке було етносом тоді.
Щиро дякуємо вам, шановний наш спікер.
Тому що фактично я, я перебрав, так? Я, на жаль, я, на жаль, хотів ще поговорити стосовно гомону, але перебрав час.
Так, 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 ви вже.
Тому, друзі, я коротко завершу. Ми маємо збиратись, дискутувати. Обов'язково в дискусії знайдеться е, та ідея, правильна ідея, куди ми маємо йти. Тому що кожен з своєї сторони правий. Тому я всім бажаю, щоб ми частіше зустрічались, нам перемоги, думаємо, допомагаємо, де ми не використовуємо якісь наші творчі проекти. Це все має бути для перемоги, для наших солдат, для наших хлопців. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо Зіновію Михайловичу і дякуємо вам за вашу працю, за те, що ви зараз підхопили цю гарну е, таку ініціативу, взяли на себе відповідальність за такий славетний колектив, якому п'ятдесят п'ять років, я так вже так правильно почула?
Так, в цьому році шістдесят п'ять.
І е, ще хочу сказати, що на сайт є в інтернеті дуже цікавий сайт «Гомін». Може, кому цікаво, тут дуже гарні напрацювання по історії колективу із партитурами, ну, дуже унікальна робота, всі архіви творчості цього колективу, як він зачинався, які обробки Леопольд Ященко зробив для хору. І Зіновій Михайлович Корінець також свою творчість Дуже гарно розвивав з Анатолієм Тимофійовичем Авдієвським. Я пам'ятаю, як ми з вами співали з хором імені Верьовки. І дякуємо вам, що ви в цьому хоровому україноспіві маєте таку важливу роль сьогодні, за те, що ви сьогодні працюєте з студентами на нашій кафедрі, з викладачами. І дай Боже здоров'я всім і дійсно, як ми сказали, перемоги і добра.